Вітаю всіх, хто зараз дивиться програму «Позиція». Сьогодні гість моєї студії – один із лідерів партії «Громадянська позиція», номер 2 у виборчому списку Василь Гацько. Доброго вечора у нашій студії.
Доброго вечора.
Пане Василю, партія «Громадянська позиція», власне, виборчий список складається із людей, які не були раніше депутатами Верховної Ради. Там, по-моєму, тільки троє осіб. Тобто абсолютно нові обличчя. От ваше нове обличчя, не бачив його ні по центральних каналах десь. За рахунок чого складалася команда і, власне, що можуть зробити оці нові обличчя в Верховній Раді?
Ви знаєте, команда сьогодні складається зі 146 людей, які йдуть по списку громадянської позиції до парламенту. Люди порядні, чесні, професійні, патріотичні. А дуже часто сьогодні можна не впізнати серед них тих людей, які вже добре знають в українській політиці. Зокрема, із тих причин, що в часи Януковича, ну, не було у нас можливості заявляти про себе. Зокрема, з адміністрації президента надходили стоп-листи, їх так називали, де була пряма заборона показувати, висвітлювати діяльність, брати коментарі, запрошувати на телевізійні шоу і так далі. Це стало зрозуміло ще до революції, а потім, відповідно, коли вже Янукович втік і журналісти разом з громадськими активістами з Майдану зайшли в резиденцію Межигір'я, то там тоді були знайдені такі папочки зі списками людей, фотографіями, інформацією про них. Ну, зокрема, шість наших активістів там було, і ясно, що Янукович був не зацікавлений у тому, щоб популяризувати своїх ворогів.
А чим ми так не догодили Януковичу?
Ви знаєте, для нас насправді революція розпочалася набагато раніше, ніж 21 листопада минулого року. Ми ще навесні 2013-го мали необережність таку прийти з протестами під Межигір'я. Перші протести закінчилися затриманнями, ізоляторами. Наступного дня нас прийшло туди ще більше. Знову затримання, ізолятори. Наступного дня прийшли ще більше. Йому це все дуже не подобалося, і тому ми за багато місяців до революційних подій добре познайомилися з режимом Януковича. Фабрикації кримінальних справ, напади, побиття, ізолятори і так далі. Ми вже добре знали, хто такий Янукович, і тому, коли 21 листопада вийшли на Євромайдан і організували їх в 18 містах, уже наступного дня у нас мотивація була не лише повернути європейську інтеграцію, попрощатися з цією людиною і робити зміни тут в цій країні.
Скажіть, будь ласка, старт виборчої кампанії і, ну, соціологія, хоча річ така суперечлива, але все-таки ви номер 3 у переліку тих партій, які проходять до Верховної Ради. За рахунок чого така от успішність, скажімо так?
Ну, мені здається, за рахунок послідовної позиції в парламенті і за його межами, в першу чергу. Якщо подивитися на динаміку, зокрема, виборів в цьому році, то за Анатолія Гриценка, як за кандидата в президенти, проголосувало близько 1 мільйон громадян наших. Це було буквально в травні місяці, 25 травня. Зараз, якщо подивитися на соціологію і соціологічні кампанії, то близько 2 мільйонів громадян готові вже голосувати за нашу політичну команду, яку ми ведемо до українського парламенту. Це оцінка безпосередньо людей, це зовнішній погляд на все те, що відбувається в країні, ну і на нашу роль, очевидно.
Ви знаєте, опоненти вам закидають, що ви партія вождиського типу, забере від вас Гриценка і все, і не буде громадянської позиції. Що ви можете їм заперечити?
Ну, <laughs> перше, українська політика, вона є дуже персоналізованою. І насправді не лише українська політика, європейська так само. Коли б ти не приїхав, в якій би країні ти не був, роль людини, персони є високою. В Німеччині Ангела Меркель, там, в Франції, там, Оланд, в будь-яких інших країнах є люди, які беруть на себе більше відповідальності. Утім, в нашому випадку, ну, ми говоримо про те, що у нас повний список людей, які цю відповідальність можуть підхопити, можуть взяти, реалізовувати разом. Тому я не поділяю таких оцінок, тим паче, що в демократичних партіях завжди є певні процедури, механізми, які якраз і свідчать про те, що ці партії не є політичними проєктами. Я дуже проти виступаю, щоб партії використовувалися як політичні проєкти. Це реалії української політики, дуже погані реалії, тому що вони призводять до повної безвідповідальності в політиці. Політики прийшли, створили якийсь політичний проєкт, взяли там гроші, показали себе на телебаченні, отримали якісь голоси на виборах, потім дискредитували себе і пішли по новій. Створили новий проєкт, нову обгортку, новий бантик і знову подають якби це виборцю. Тому по-хорошому треба було б, щоб в Україні партії з'явилися, які приходять надовго, реалізовують свою політичну відповідальність.
Ви збираєтесь прийти надовго?
Ми однозначно надовго.
Скажіть, будь ласка, вже яку виборчу кампанію Анатолій Гриценко в себе на офіційному сайті він декларує, звідки гроші пішли, куди гроші пішли. Ви теж оприлюднили список, автобіографії, доходи, хоча цього закон і не вимагає. Це такий піар-хід?
Ні, це не піар-хід. Ви знаєте, ми сьогодні вважаємо, що вкрай справедливо зробити так, щоб виборці знали, ким, в який спосіб фінансуються їхні політичні партії. Бо українська політика, вона має великі вади. Зокрема, ми знаємо, що сьогодні політичні партії скуповуються оптами в роздріб олігархами.
В них вкладаються сотні мільйонів доларів на їх утримання, на їхні виборчі кампанії. Ну, от подивіться, наприклад, зараз на загальнонаціональні медіа, загальнонаціональні телеканали. І можна побачити, скільки там сьогодні політичної реклами. Просто неймовірно. Одна хвилина реклами там коштує понад 100 тисяч гривень. Тобто, які бюджети на це все використовуються. Так от вони спочатку утримують, дають гроші безпосередньо цим політичним партіям. Ці приходять в парламент і в парламенті повертають борги своїм спонсорам. І не зі своїх заробітних плат, а безпосередньо зі всього того, що належить всім українцям, всім платникам податків. Земля, надра, кошти бюджету, майно і так далі. І це потрібно ламати цю систему і започатковувати нову. Нова – це, зокрема, коли виборець точно може подивитися, звідки приходять гроші і хто утримує цю політичну партію. Для нас було дуже принципово, щоб в українському парламенті з'явилася політична сила, яка нічого не винна олігархам. І те, що ми оприлюднили всі свої автобіографії, всі свої декларації про майно, попри те, що цього не вимагає закон, це якраз був сигнал суспільству, що нам немає чого приховувати. Бо сьогодні будь-хто може взяти, прочитати автобіографію, подивитися, хто працював з кандидатів, де працює зараз, порівняти і зрозуміти. Ви знаєте, є в Україні громадські ініціативи, зокрема «Рух Чесно». От він перевірив всіх наших кандидатів, жодної претензії немає.
Про олігархів. Вам закидають, що ви проект Фірташа Льовочкіна. І доведеться відпрацьовувати.
Ви знаєте, буквально вчора там на 1 плюс, на ОТ1, точніше, показали і сказали, що про Льовочкіна не згадували, сказали, що громадянська позиція – це проєкт Василя Хмельницького. Зовсім нещодавно я чув про те, що нам приписують Ахметова і так далі. Значить, жодного.
Тобто олігархи не проти би мати такий проект.
Повірте, те, що сьогодні нас б'ють добряче по загальнонаціональним медіа, якраз свідчить про те, що ми не підконтрольні з ними. Ви знаєте, я очікував, що ці парламентські вибори, вони стануть, ну, таким механізмом, який дозволить українцям позбавитися п'ятої колони в парламенті. Але, на превеликий жаль, сьогодні там Тігіпка, Сильна Україна, комуністи, так званий опозиційний блок, вони собі нормально йдуть на вибори, ніхто їх не чіпає. Втім, сьогодні спостерігається величезна увага до громадянської позиції. І я це пояснюю виключно тим, що Олігархи сьогодні не хочуть бачити в парламенті партію, з якою у них не укладено жодних домовленостей. Тому дістається, нічого, пройдемо цей шлях гідно, матимемо повну свободу в парламенті. Це дуже важливо.
Тобто ви стверджуєте, що вас контролювати хтось із олігархів в парламенті не буде?
Не можуть, тому що, ще раз, контроль над парламентськими партіями здійснюється через фінансування. Тобто їх садять на фінансову цеглу і потім ті відпрацьовують. З цих міркувань ми якраз дуже принципово поставилися до питання наших фінансів. Ми зараз на сайті оприлюднюємо, попри те, що закон, в принципі, про це нічого не говорить, оприлюднюємо всі надходження, які є, пишемо, зокрема, і оприлюднюємо прізвища, імена і по батькові всіх тих, хто робить внески. Бюджет наш дуже скромний в порівнянні з іншими політичними партіями, які йдуть на вибори, мінімальний. Саме тому у нас сьогодні немає там можливості, наприклад, для того, щоб показувати загальнонаціональні ролики і так далі. Але з цих міркувань ми от вважаємо, що для того, щоб зменшити вплив олігархів на політику, це дуже важливо для України, тому що вони дуже дорого обходяться на нашій державі і платникам податків. Нам потрібно заборонити, зокрема, і політичну комерційну рекламу, бо сьогодні виглядає так, що у кого більше грошей, той більше має можливість розповісти там про себе. Плюс ролики. Що таке ролики? Ролики – це, в переважній більшості, це технологія, це маніпуляції. Треба йти європейським шляхом. Франція, наприклад, багато інших країн, в принципі, заборонили всю політичну комерційну рекламу. Для висвітлення позицій є дебати. Так в Америці. От вони за виборчу кампанію кілька разів дебатують, люди дивляться, вони говорять про конкретні речі, про конкретні рішення, з якими вони йдуть і так далі. Є спеціально відведений час в європейських країнах для висвітлення позицій, але політичної реклами комерційної, особливо в виборчий період, ну немає.
Тема номер один, яка сьогодні хвилює кожного, війна на Сході, хоча оголошено перемир'я, ви знаєте, дуже багато очікувало суспільство від переговорів у Мілані між нашим президентом і президентом-агресором. Результати різко розкритикував Анатолій Гриценко. Не вдалося домовитися того, чого очікувалося, не перестали стріляти на Сході. Коли перестануть, на вашу думку, і як до цього прийти?
Ви знаєте, перш за все треба розуміти природу агресії російської. Чому сьогодні вони окупували частину наших територій? У Путіна є прямий інтерес, щоб Україна була неуспішною. Абсолютно прямий. Бо якщо наша держава буде економічно сильна, розвинена, якщо в ній буде демократія, права, свободи, то росіяни, побачивши це все, неодмінно повторять і зроблять те, що зробили українці, повалять свого диктатора. Тому у нього є прямий інтерес ставити нам ногу для того, щоб Україна не відбулася як успішна країна зараз.
З цих міркувань виходить, що абсолютно марно сьогодні сподіватися на те, що він зупиниться, отримавши окремі райони Луганської і Донецької області, Крим.
Крим отримав, Донбас отримав.
Да.
Далі що?
Вся Україна. Неуспішна Україна, сіра зона і так далі. Йому потрібно, щоб тут не було успіху. Тому, відповідно, ясно, що це буде використовуватися як плацдарм для економічної дестабілізації країни, для політичної дестабілізації країни, для військового, збройного подальшого наступу. Тому дипломатичні домовленості це добре, і треба в обов'язковому порядку їх використовувати. Єдине, що потрібно долучити ще Сполучені Штати Америки, бо в 90-х роках, коли ми відмовлялися від ядерної зброї, були кілька країн гарантів нашого суверенітету, нашої незалежності, і серед них були Сполучені Штати Америки, була Британія, була Росія, яка сьогодні є агресором.
Безпеки.
Обов'язково потрібно, щоб ті, хто гарантував, брали безпосередню участь в політичному процесі, політичних домовленостей, тому що віч-на-віч з Путіним вирішувати питання наших взаємостосунків неможливо. Він обов'язково надурить, у нього є свій інтерес, він і європейців дурить, він дозволяє собі вийти просто на загальносвітові медіа і говорити про те, що він нічого не знає там про війська в Криму, він нічого не знає про
Власне, складається таке враження, що він сміється з усього світу і відчуває безкарність.
безкарність, так. І тому, відповідно, важливо сьогодні, щоб світ не просто давав спільну і був єдиний в своїй оцінці подій в Україні, а щоб він і діяв дуже рішуче. Ті санкції, які запроваджені, вони вже впливають на економіку Росії. Ми знаємо, що вона повністю збудована, це така собі бульбашка та з нафти і газу, і бюджет у них такі, вони дуже зав'язані на світовій ціні на газ, на світовій ціні на нафту, на економічній торгівлі. Тому, відповідно, сьогодні санкції вже мають свій ефект. Але очевидно, що їх замало. Поведінка Путіна в Мілані демонструє, що він готовий на більші санкції, і не треба йому в цьому відмовляти.
Угу.
Але суто дипломатичних методів для вирішення конфлікту з Росією, відновлення територіальної цілісності України недостатньо, однозначно. Якщо ми слабкі, то агресор завжди має спокусу скористатися цією слабкістю.
Ви знаєте, говорять сьогодні про відновлення, відмову від позаблоковості, вступ, наприклад, у НАТО.
Іти вперед.
Говорять про відновлення ядерного статусу. На вашу думку, що може спинити, стримати?
Ми говорили зараз про можливу слабкість, і перш за все потрібно стати самому сильнішим, це однозначно. Тому сьогодні так зване перемир'я, яке таким насправді не є, ми бачимо, що навіть за цей час загинуло вже понад 70 хлопців наших, які взяли зброю для захисту.
Скажіть, за час перемир'я Україна нарощує силу взагалі, міць свою, обороноздатність, наступальну міць?
Ви знаєте, я бачу, що в цей час вона відгороджує частину Донбасу, і Я дуже не хочу в це вірити, але це виглядає як те, що є згода на те, що російсько-український кордон тепер не на минулих межах, а вже на лінії зіткнення.
В рубежах.
Треба зараз, зокрема, мати спільну консолідовану позицію всіх партій Майдану про те, що так не має бути. Не можна здавати ані сантиметру території, тим паче мільйони громадян, які залишилися зараз там під терором. Тепер, відповідно, ясно, що ця ситуація показала, що самостійно ми не можемо сьогодні дати, ну, гідну відповідь агресору, зокрема в особі Росії. Тобто об'єктивні є причини: 140 мільйонів тут, 46 мільйонів тут. Армія в 3 рази більше там, в 3 рази менше тут. Бюджети на озброєння і так далі там і тут. Виготовлення зброї і арсенал там і тут. Зовсім по-різному. Тому, попри те, що нам зараз потрібно підсилитися самостійно, треба і логічно шукати, зокрема, партнерів в світі. І тому, відповідно, сьогодні питання позаблокового статусу і його скасування, воно має стояти номер один в питаннях безпеки країни.
Союзники.
І в парламенті, зокрема. На превеликий жаль, поки що ще чогось влада уникає розгляду цього питання в парламенті. А з цього починається. Якщо б сьогодні ми були в тісних взаємостосунках з НАТО, не було б сьогодні ні окупації і анексії Криму, не було б сьогодні російських військ на нашій території. Бо це велика сила, яка здатна захистити один одного.
Ну, власне, рік тому і Росія була, бо дружній народ сусідній, який підтримував, а не агресор.
Ви знаєте, я не схильний, я сам з Донбасу, насправді я там народився і виріс, я дуже добре знаю ситуацію. І багато моїх знайомих, однокласників в Росії зараз ми підтримуємо періодично контакт, обмінюємося думками. Я не схильний вважати, що в країнах, де немає демократії, де немає прав і свобод, де посада президента передається там у спадок або утримується стільки, скільки живе безпосередньо людина, яка її обіймає, я не вірю, що ці країни є прогнозованими і безпечними сусідами для України. Не може такого бути. Ми бачили в історії безліч періодів. Диктатор, він завжди несе загрозу і своїм громадянам, і своїм сусідам. Тому, відповідно, бажано, звичайно, щоб в Росії відбувалися демократичні процеси, і тоді, коли цінності будуть однаковими, тоді, звичайно, от тобі буде тоді дружній народ. Якщо там сьогодні Немає цінностей, прав, свобод і є диктатура, це завжди загроза для його сусіда.
Вибори 26 числа не відбудуться на всіх територіях. Ясно, що на Донбасі, де окупована територія, не будуть вони. Закон про особливий статус, на якому наполягав Петро Порошенко, який прийняла Верховна Рада, вибори пізніше, в грудні, якщо я не помиляюся. От скажіть, от ви зможете без ризику для свого життя піти і балотуватися на території, яка нині окупована? Взагалі, для чого нам цей був закон про особливий статус?
Ну, Я можу констатувати зараз, яка ситуація є. Вибори сьогодні терористи готують на 2 листопада. Не по українським законам. Вони не збираються дотримуватися їх. Вони не збираються віддавати під контроль територію, яку зараз окупували самовільно. І ясно, що це будуть не вибори. Вибори, які проходять під дулами російських автоматів, ми вже завчасно знаємо, хто і що і як на них переможе. Тому це імітація. Я дуже проти того, щоб в руки терористів давати такий інструмент, як вибори. Вони його неодмінно споплюжать. Тому сьогодні через дипломатичні, зокрема, канали, через дипломатичні зусилля треба домагатися обов'язково і виведення російських військ, і роззброєння, і, безперечно, виборів за українськими законами, під українськими прапорами. Іншої можливості провести там вибори, в принципі, немає і не буде.
За пару днів вся Україна піде на виборчі дільниці, обиратиме собі новий парламент. Багато говорить про те, що обиратиме собі новий курс розвитку. Наскільки важливі сьогодні вибори, оці, які відбудуться для України?
По-перше, вибори – це є можливістю зараз позбутися п'ятої колони. Із цих міркувань я хотів би звертатися до всіх громадян України зараз, бути максимально вимогливими до політиків, до політичних партій. Пам'ятайте, що 134 депутати сьогодні чинні, які 16 січня голосували за диктаторські закони, через яких і пролилася перша кров тоді на Майдані, вони знову йдуть до парламенту. Вони йдуть по спискам Тігіпка, опозиційного блоку, комуністів, і ще там є серед них мажоритарники-самовисуванці. Вони є співучасниками тих злочинів, і тому важливо сьогодні зробити все, щоб вони не потрапили в парламент, бо це буде і реінкарнація влади Януковича. Тому прошу кожного громадянина максимально звернути увагу на минуле і не пропустити тих людей, які разом з Януковичем руйнували, грабували цю країну. Це дуже важливо. Це перше. Друге, парламент дає нам можливість зараз мати певне оновлення нових людей з новими вимогами до себе, до політики, професійністю, патріотизмом і так далі. Тому важливо, щоб вони все ж таки відбулися. Добре, що вони завершуються, да, що це останній тиждень, тому що Ну, та напруженість, яка є зараз в країні через вибори, вона прям відчувається, ця нервозність. Вони завершаться, і після 26 жовтня ми зможемо вже тоді з новими силами приступити до роботи. А роботи в країні дійсно багато.
Насправді багато. Дякую вам за розмову, шановні глядачі. Нагадаю, що ви дивилися програму "Позиція". Гостем моєї студії був один із лідерів партії "Громадянська позиція", номер 2 у виборчому списку Василь Гацько. Дякую за увагу. Зустрінемось обов'язково.